Що ви повинні знати, якщо вам встановлено діагноз миготливої аритмії? Перше, при аритмії в порожнині лівого передсердя можуть утворюватись тромби. Ці тромби з током крові потрапляють в головний мозок. І якраз найбільша проблема при фібриляції передсердь – це інсульт. Тому основне лікування, яке вам призначається одразу при діагностиці фібриляції передсердь, це, звичайно, антикоагулянти. Це препарати, які розчиняють тромби, а таким чином вас захищають від інсульта. Друге, це те, що при нелікованій фібриляції передсердь швидко прогресує серцева недостатність. Тому втрачається функція серця і це, звичайно, вкорочує життя людині. Тому, якщо у вас діагностована вперше фібриляція передсердь, то треба зробити все для відновлення ритму. Для цього вам призначаються антиаритмічні препарати або можуть бути призначені бета-блокатори для контролю частоти серцевих розкорочень. Ну і третє, що треба лікувати основну причину, через яку з'явилась ця фібриляція передсердь. Найчастіше це гіпертонічна хвороба. Тому лікуємо гіпертензію, поки у вас немає фібриляції передсердь.